Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 28 травня. От, і на такому ось етапі я сьогодні, вірніше, закінчила свою роботу над білочкою. Ще 200 хрестиків я вишила, дійшла, як бачите, до сюди. От, і буду продовжувати. От. Наразі, ну, на ось такому ось етапі покажу вам ще мої роботи, <clears throat> що в мене навишивалось за сьогодні. Також сьогодні я вишивала перший відшивчик. От, трошки вишила тут, це лівий край, коротше кажучи, і я його почала вишивати. Я його відшила, скільки змогла, і далі я вирішила його трошки побекстічити, те, що вишито вже повністю. От, і воно ось таке у мене виходить. Це моя перша така робота з рівноміркою, щоб і бекстіч, і всякі такі цікавинки були. Ну, я стараюся, щоб все було акуратно. От, і згідно схеми, ну, наразі в мене ось така ось вийшла. Чекаю в коментарях ваші варіанти, що це є, що це може бути, от, і яке воно має бути. І також я закінчила, трошки я ще сьогодні вишивала свою хатинку в лісі, хатиночку лісника. Вишилось у мене не так, щоб дуже багато, тут декілька кольорів буквально заповнила. От, ну, таке. Потроху наповнюється, буду я її тепер відкладати наразі, буду брати якусь іншу роботу і буду її потихеньку колупати. Наразі буду закінчувати своє відео. Дівчата, я бажаю всім гарного дня, всім мирних днів і мирних ночей, бо ті кляті москалі не дають нікому спокою. Сподіваюсь, що все буде добре. Наразі гарного всім дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па, до наступного відео. Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 30 травня, і я отримала свій подаруночок від дівчат із вишивальної групи в Telegram. Ми збираємось і раз на місяць якусь суму скидаємо, і на цю суму по 20 гривень на одного іменинника, власне, ми купуємо подаруночки. Ну і в цьому місяці була, скажімо так, моя черга отримувати подаруночок, і я хочу з вами його відкрити. От зараз я відкрила тільки коробку нової пошти. Мені новою поштою достали. Ой, дуже гарно, дівчата, боже, як мило.
Давайте. Ой, зараз одною рукою не надто зручно, але ми то спробуємо зробити. Стрічечки дуже красиві. Так, зараз я відкрию і покажу. Так, я розмотала, шнурочок ви бачите. От. Трошки пошуршу, бо дівчата мені тут надарували. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що мені? Вони мені тут надарували. Ой, яка листівочка гарнюча. Дуже гарнюча листівочка. Який красивий віршик, дівчата, з вечорниць. Хай квітує пишна врода ще багато літ. Крила хай дарує доля й радісний політ. Хай кохання буде щирим, справжнім та палким. Хай життя веселим буде, ясним і легким. З днем народження. Отакої, дівчат, мені надзвичайно приємно, дуже красиві слова. Що тут у нас ще? Ну, шоколад, куди ж без нього? <laughs> О, 74% мій улюблений, темний, чорнючий. Буду з задоволенням вживати. От. Ось такі ось ниточки. Ціла коробочка. Угу. Бачу. Дуже гарні ниточки, буду обов'язково ними вишивати. Покидаю їх по пачечкам. І ще набірчик, о, від Лука С. Ого, дівчат, це взагалі диво. Так, маємо. Ого, дуже гарний набірчик. Так, Лука С називається Соняхи. От. Ниточки Анкор, 18 каунт, 38 кольорів, 33 на 25. Дуже, дуже. Хрестик і півхрестик. Боже, як чудово. Все дуже гарно, дівчата. Боже, я вам дуже дякую. Це ось такі ниточки. Я його обов'язково вишию. Обов'язково покажу вам, що у мене вийде. От. А наразі я буду закінчувати. О, там ще є ниточки. Нічого собі. Оце то подарунки, дівчата, дуже вам всім дякую. Мені надзвичайно приємно, що ви мені приділили стільки уваги. Тетяні Бакуновській дякую і всім нашим адміністраторам нашої групи. Мені дуже надзвичайно приємно, що... Боже, не знаю, як сказати 10 слів. От, мені надзвичайно приємно, що такі є подаруночки. От. Наразі я буду прощатися. Гарного дня, мирного неба, буду працювати. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Ой. Так, ладно. Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 30 травня сьогодні маємо. На такому ось етапі вчора я закінчила свою білочку. Тут було щось там близько 220, 210 хрестиків вишито. От, ну, власне, я зашила лапку, я дошила пузіко, почала далі йти на наступну лапку чи пузіко, не знаю, що тут у мене от, накрутилось. От. І така ось, по чуть-чуть я просуваю її. Потрошки намагаюся якомога більше, але в межах 200 хрестиків, бо в мене цей тиждень буде декілька виїздів, тому я не знаю, чи в мене вийде повишивати більше, але свої 700 хрестиків на тиждень треба на ній вишити, щоб я встигла все зробити, як я бажаю. Також хочу вам показати першовідшивчик свій. От. І хочу теж на нього трошки поплюватись, тому що не встигла. Взяла я, вишиваю, вишиваю, дивлюсь, о, нова ниточка, круто. Взяла нову ниточку, а нею тільки оця зірочка, і все. І я така, нашу я її намотала на <laughs> органайзера стільки, ну, думаю, добре, таке. І додалися тут трошки, от, як бачите, я добекаю потихеньку те, що є, бекаю те, що є, бекаю те, що відшито вже повністю. От докуди доходжу, бачу, що далі йде бек там, де в мене не відшито, я просто зупиняюсь і на цьому роблю паузу і буду далі відшивати, буду далі показувати, ну і бекстіч буду одразу робити, бо тут його дуже багацько. От, я його просто змучуся робити. От. І я стараюсь, дівчат, з усіх сил, щоб у мене воно виходило гарно. Ну, я не знаю, мені здається, що виходить гарно. От, і я буду потихеньку продовжувати. Наразі сьогодні до роботи будуть брати трошки інші процеси, але, можливо, в мене буде час, і я зможу повишивати свій першовідшивчик. Наразі гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні 30 травня. Покажу вам, що я сьогодні навишивала. Навишивалось у мене досить, ну, не так багато, як я хотіла б, але тим не менше. Близько 400 хрестиків, півхрестиків тут, 400 значків. От, і навишивалося у мене ще трошечки, теж порядка 200-250 хрестиків на моєму першовідшивчику. Ну, у мене тут не тільки хрестики, тут в основному хрестики і бекстіч у мене вишивався. Як бачите, я трошечки продовжую палку, трошки продовжую потихеньку. Я рухаюся вздовж краю, я просто піднімаюся вгору, не йду сюди в бік, просто вирішила піднятися, щоб бачити, яка у мене буде довжина. Хочу вам показати перед тим, як я буду переміщати п'яльця, тому що я майже дошила доверху, мені вже тут було ці хрестики вишивати вже було незручно.
Хрестики, півхрестики. І тому наразі така ось краса у мене вийшла. Це майже 9% готової роботи. От, ну, власне, таке виходить. Дизайнеру я щодня звітую, щоразу, як беру роботу до рук. От, і вона вже бачила готові результати їй. Власне, мені здається, що їй подобається. Ну, враховуючи, що вона мені щоразу ставить лайк, то я сподіваюся на те, що їй дійсно це подобається. Ну, якщо ні, то я думаю, вона мені скаже. От, я критику сприймаю адекватно. От. Але це мій перший відшив. І взагалі і робота цей перший відшив іде, і ця на рівномірці. Я так вишиваю вперше, але, скажімо так, мені не дуже подобається, я скажу чесно. Я цю роботу, звичайно, закінчу, я її не буду закидати, це принципово, але справа в тому, що і я не отримую і половини того задоволення від вишивці на рівномірці, яке я отримую від канви. Я не знаю, з чим це пов'язано. От, можливо, те, що я просто звикла на канві, і мені просто дрібний каунт не робить стресу, але тут мені орієнтуватись важко і, ну, взагалі щось мені не йде мені рівномірка, це не моє, мабуть. Ну таке. Наразі я буду закінчувати, не буду вас перевантажувати інформацією. Всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. 31 травня сьогодні маємо, і хочу я вам показати, на чому я закінчила свої просування на своїй клітці. От, в сад. Ну, ось таке. У мене трошки вишивалось тут, трошки капелюшок я закінчила майже весь. Тут чуть-чуточка лишилася. Ось тут, покажу вам ближченько. Ось тут хвостичок манюнький лишився. От, власне, трошки провишивала самі ці калітки. От, підвишивала квіточки, підвишивала трошечки бекстічу, те, що вже по вишитому повністю по готовому. В основному тут квіточки, але таке. Я продовжую думати, що на цій роботі я вже бекстіч зроблю в процесі, але він мені надзвичайно заважає, він мені надзвичайно не дає зосередитись, і я не можу, він мене бісить, по-чесному. От, і я вже, звичайно, я цю роботу вже, як я вирішила, буду дороблювати в процесі, буду бекстічити, але взагалі це моя експериментальна була робота, і ще одна така, це перший відшив, просто щоб одразу було видно всі дефекти дизайнеру. От, тому я зразу і бекстічу. От, така ось у мене навишивалось. За цих 2 дні навишивалось майже 1000 хрестиків. Ну, там щось 1000. Ну, це якщо брати 1000 значків, окей? Або якщо брати, розбиратись, то там буде трошки менше. Ну, власне, я буду вишивати по 1000 значків. От, ну, я думаю, що навишивалось у мене більше, оскільки тут backstitch я не весь зробила, тільки частково. А в мене на програмі можна відмітити тільки якщо весь шматок. От, тому я думаю, що в мене там трошки більше бекстічу, бо я тут тако потрошки-потрошки підбекстічувала його. От, але наразі, ну, ось таке у мене вийшло. От така ось краса у мене вийшла. І я сподіваюся, що у мене все буде, що в мене все вийде. І я завтра, ще сьогодні, можливо, повишиваю трошки свій перший відшивчик. От, і, можливо, покажу вам, якщо я буду вишивати його, звичайно. Якщо ж не буду, то я не буду вам нічого показувати, вже покажу. Буду брати наступну якусь роботу, бо свою традиційну 1000 на цьому процесі я вишила. І тому наразі я зроблю на цьому процесі перерву, і він буде чекати, поки я до нього не дійду наступного разу. Ну, може, ще десь там візьму, під натхнення його повишивати, але взагалі, бо дуже весняний сюжет, такий бузочок, квіточки, садок, о, не знаю, троянди, чи що тут є таке, чи що воно таке. Ну, тут оце точно дзвіночки, оце точно бузок. От, а от що оце таке? Троянди, не троянди, піони, не піони. Щось таке якесь <laughs> цікаве. Ну, власне, не буду я довго вас мучити. Наразі буду прощатися. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. Ну і прощаємось з весною, зустрічаємо літо. Гарного вам дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 1 червня. Вітаю вас всіх з початком літа. Хочу почати сьогодні свою роботу, свою хатку в лісі. От, ну, на схемі пише, що це Гоблесент, але я не знаю, він чи не він. Але у всякому випадку дуже схоже. От на такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу, і я її буду потихеньку продовжувати. Не знаю, що вам ще сказати. Канва 18 каунт, ниточки СХС, два складення. Тут є 28 відтінків. <clears throat> От. І така ось краса. І хочу вам ще похвалитися. Сьогодні мені на пошту приїхало моє замовлення з Аліекспресу. І це отакі органайзери. Такі органайзери, і їх 8 штук. Це з двох різних магазинчиків замовлення, але комплектація, в принципі, вийшла по кольорам однакова. Ну, я тут не в накладі. На одному такому органайзері є 36 віконечок.
От, і можна <clears throat> розігнатися. От. Буду пробувати з ними роботі. Я знаю, що дівчата всі, що пробували їх в роботі, задоволені. От, ну і я теж хочу спробувати, чому би ні. От. <clears throat> Наразі буду я сідати за вишивку. Знову буду традиційну свою 1000 нашивати. От, чи скільки там у мене вийде, і покажу вам, що у мене від того приросло на місці. Не буду перевантажувати вас. От, гарного всі. Покажу вам поближче те, що у мене вже було вишито. От. Гарного всім дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!